Тобто на законодавчому рівні немає в Україні заборон. Це все брехня і вигадки Лаврова. Але у цьому меседжі нас цікавить інший момент, який є більш небезпечним, ніж просто брехливі аргументи. Що саме? Росія давно говорить про руський мір. І це якась така конструкція, яку вони можуть навісити будь-на що. І одним з елементів цього руського міру, як ми бачимо, є мова. Росія ну страшенно переживає за е, тих людей, які за кордонами Росії говорять російською мовою, і вона що? І вона всюди лізе їх захищати. Україна тому приклад. І тут ми маємо розібрати дві складові маніпулятивної структури, яка фактично зараз доведена Росією і російською пропагандою до того, що це стало аргументом для агресії до будь-якої країни. Так от, російська пропаганда, російські очільники говорять про те, що вони будуть захищати російськомовне населення будь-якої країни як своє рідне. І тут є перша маніпуляція, тому що немає, якщо ми, наприклад, говоримо про Україну, російськомовного населення. Є українці, які поки що з тих чи інших причин говорять російською мовою, але вони є українцями, вони не є росіянцями, руськими або Бог зна ще ким вважає їх Росія. Вони є громадянами України. І коли Росія говорить про російськомовне населення, це є перша маніпуляція, як ми з вами позначили. Інша загрозлива маніпуляція, яка прихована в таких меседжах, те, що Росія ідентифікує людей, яких вона зараховує до росіян, не за етнічною ознакою, грубо кажучи, за поміткою або штампом у паспорті, а за мовою, якою вони говорять. І це створює дуже небезпечний прецедент.